Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині АТБ. Запрошую на огляд акційних товарів та знижок, які триватимуть з 30 жовтня по 5 листопада. Десерт Марійка, сирковий зі смаком ванілі, 5% жирності, 150 грамів за ціною 19,40. Йогурт від Молокія по-грецьки 8%, 300 грамів, 29,50. Йогурт від Галичина, карпатський йогурт чорниця злаки, 2,2% жирності, 290 грамів, 31,40. Десерт сирковий, дольче з шоколадною глазур'ю, 200 грамів, 35,90. Ряженка яготинська 3,2%, 450 грамів, 29,20. Напій кисломолочний айран з кропом 25,20. Кефір від Молокія густий, 1% жирності, 870 грамів, 43,30. Кефір від Галичина Карпатський 2,5%, 40,60 за 870 грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний, 350, 300 грамів, 46,60. Продукт сметанний від Розумний вибір, селянський, 20% жирності, 400 грамів, 17,50. Молоко від Ферма 3,2%, 43,90. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка, 20%, 400 грамів, 40,40. Сир твердий від Комо, брусок 150 грамів, гауда, сметанковий та вершковий за ціною 50,50.
Сир подрібнений, твердий, 12 місяців, 100 грамів 91,90. Сир бринза м'який, «Карпатська легенда», 29,60. Сир м'який, філата, 45% жирності, 180 грамів в упаковці, 41,90. Закуска від своєї лінії грибна, 180 грамів, 25,50. Закуска від «Пікнік меню» з баварськими ковбасками, 19,90 за 100 грамів. Виріб фаршевий, ковбасний ряд «Розумний вибір», ніжні, 34,40 за 450 грамів. Сосиски від ковбасний ряд, вироб фаршевий до хот-догу, 450 грамів, 42,90. Паштет від своєї лінії печінковий, 125 грамів, 14,70. Ковбаса варена від своєї лінії тигриня, 400 грамів у паличці, 75,50. Ковбаса своя лінія яловича люкс варена, 550 грамів в паличці, 72,90. Ковбаса від своєї лінії салямі фінська, напівкопчена, 420 грамів у паличці, 140. Ковбаса варена від Добров з яловичиною, елітна, 28,96 за 100 грамів. Ковбаса сиров'ялина від Коста Брава, 60,90 за 80 грамів в нарізці. Сардельки з м'яса птиці першого сорту від м'ясної лавки з сиром, 218 гривень за кілограм. Ковбаса варшавська від Добров напівкопчена вищого сорту, 300 гривень за кілограм. Ковбаса від Коста Брава фует, 150 грамів у паличці, можна придбати за 104,90. Сардельки від Добров, шинкові варені, 280 гривень за кілограм.
Ковбаса від Добров сервелат в нарізці, сирокопчена, 80 грамів в упаковці, 40,80. Ковбаса в нарізці брауншвейська, сирокопчена також від Добров, 80 грамів, 46,80. Шашлик по-кавказьки від Глобино свинини, охолоджений, 150 гривень за кілограм. Філе охолоджено від нашої ряби, курчат бройлерів, 160 гривень за кілограм. Філе стегна від нашої ряби курчат бройлерів, 185. Піджарка від своєї лінії свинини 162 гривні за 700 грамів. Тушка охолоджена від нашої ряби курчат бройлерів 89 гривень за кілограм. Форель слабосолена від своєї лінії 180 грамів, зі шкірою, перший гатунок 188,60. Ікра мінтая від Веладіс слабосолена 100 грамів 52,70. Оселедець від своєї лінії, філе шматочків олії 300 грамів 59,90. Оселедець від Аквавіта 500 грамів в упаковці 124,60. Морський коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії 200 грамів, коштує 54,90. Мідії в розсолі від Норвен 170 грамів можна придбати за 46,50. Подивимось, які є консерви зі знижкою. Кілька від Море в томатному соусі 30,50. Шпроти від своєї лінії в олії 240 грамів 66,80. Кілька від Рижське золото 250 грамів в склі 59,60. Лящ від Море, обсмажений в томатному соусі 39,80. Шпроти в олії від Делюкс ризькі 62,90.
Сардина від Аквамарин в олії 51,60. Сардина від Боцман з додаванням олії під ключ 44,50. Сардина бланширована в олії також від Боцман 43,90. Паштет з печінкою та ікрою тріски 52,50 за 100 грамів від Банга. Туби кальмара свіжоморожені 270 гривень за кілограм. Ціна на яйця на цьому тижні продовжує шокувати 5 гривень за штуку. Яйце квочка домашнє вища категорія десяток коштує 64,40. Своя лінія вища категорія 56,70. Своя лінія перша категорія коштує 53,90. Яйце полтавське вища категорія 56,90 десяток. Ясен світ перша категорія 53,90. Ясен світ вища категорія справжній велетній 58,70. Олія соняшникова від Чумак золота 66,10. Олія соняшникова від Стожар рафінована 61,40. Щедрий дар можна придбати за 60,40. Олія олейна традиційна рафінована 58,70. Макаронні вироби від Делюкс в асортименті 500 грамів в упаковці. Можна придбати за 38,90. Макаронні вироби від Ля Паста, ріжки 35,60 за 420 грамів. Булгур від Трапеза середній та крупний для плову 500 грамів за однією ціною 27,90.
Оливки чорні від своєї лінії без рідини та кісточок 75 грамів 33,90. Оливки чорні без кісточки 270 грамів 42,50. Кукурудза цукрова консервована від Делюкс 42,50, 340 грамів. Горошок консервований від своєї лінії 420 грамів 34,50. Майонез чумак провансаль 67%, 500 грамів коштує 61,50. Майонезний соус від Щедро салатний 26,90, 300 грамів. Майонез від Гуляйполе традиційний 67%, 550 грамів 62,70. Майонез столовий від Оліс 67%, 49,50. Соус від Щедро сирний з сиром пармезан 200 грамів 19. Соус барбекю також від Щедро 200 грамів 20 гривень. Соус шаурма від Торчин 26,20. Гірчиця від Верес з хроном 140 грамів 15,40. Гірчиця від Торчин американська 17,30, 130 грамів. Шоколад молочний від Вері Пері Міленіум з солоною карамеллю та цедра апельсину, мигдаль та карамель 85 грамів 28,90. Шоколад молочний Мілка з арахісом, шматочки хрумкої карамелі та рисові кульки 100 грамів в упаковці 54,20. Шоколад молочний Мілка з альпійським молоком 90 грамів 54,20. Шоколад молочний від Millennium Very Peri 285 грамів в асортименті 113,20. Шоколад молочний від Рошен Лакмі на любий смак 29,90 за 90 грамів.
Тістечко бісквітне від Рошен 270 грамів можна придбати за 62,30. Кава мелена, кава зі Львова 240 грамів, натуральна смажена 111,90. Кава від Якобс Монарх мелена 114,90. Напій безалкогольний Пепсі 1,5 літра коштує 35,20. Засіб миючий лоск Колор 15 капсул 198,90. Аріель 10 штук коштує 192,50. Аріель 16 штук 278,60. Та 24 можна придбати за 430,90. Велике дякую, що цей час провели разом зі мною. До нової зустрічі в магазині АТБ.